Завершення полуничного сезону. Якщо ви ще не встигли досхочу поласувати смачними ягодами, можливо, саме ці полуниці опиняться на вашому столі. Полуничний бізнес у Хорохорині знаний на всю Україну. Але цього сезону, кажуть місцеві, особливо відчутно, як вплинула війна.
Ми біля села Хорохорин. Колись чи не всі місцеві жителі їздили на заробітки до Польщі. Тепер же люди показують, що можна господарювати вдома на своїй землі, та ще й дають можливість заробити іншим.
Зранку, кажуть, працювати найпродуктивніше, бо втома ще не підкралась і сонце не таке палюче.
Писали боги, щоб ви помогли.
Марія приїхала на полуничні плантації із Луцька. Каже, цьогоріч ягода вродила файно.
Тут капельний полив, хазяї дуже гарно доглядають, гарна клубніка, гарні люди, можна гарно заробити. Я приїжджаю з Луцька заробляти сюди.
За годину часу скільки можна зібрати полуниці?
За годину часу я не засікала.
Так.
Смотря як працювати. Якщо сили зранку нові, можна і не збирати нормально.
Ви вже з котрої години сьогодні?
З сьомої.
Неподалік фіра з кониками, то приїхали люди на заробітки із села Вічині.
Польща маленька, де можна заробити нормальні гроші, не треба їхати за кордон. І вдома кожен день. За кордон їдь, потрать гроші на дорогу.
Скільки можна е, заробити за день?
Пік сезону можна заробити й дві тисячі, якщо добре постаратися. Як хто має, хто має моторику рук нормально, то він більше може заробити. У нас є дівчата на полі, які зараз заробляють до двох тисяч гривень. Коли ж
Ви, с- ви свою моторику як оцінюєте? Хороша моторика у вас?
середня.
Середня. Скільки ви вже років маєте досвід?
Тут, тут іменно від цих господарів п'ять років вже працюю.
Порівняти із заробітками за кордоном мають з чим.
Є й там люди людиська, тут і так само і тут. А тут ми попали до хороших.
А то вже інше полуничне поле, їх тут куди не кинь оком.
Вже кінець сезону. Це вже рахувати можна остання полуниця. Можливо, ще один збір і буде все.
Цей сезон який був?
Цей сезон був доволі вдалий, я б сказав. Початок трошки настрашив всіх, бо не було дощів, але потім, дякувати Богу, пішли дощі і почала ягода набиратися, наливатися, як би сказати. І ціна пішла також трошки вгору.
Олексій наважився на такий бізнес і задоволений. Та й місцеві люди, розказує, дуже злагоджені, раптом що, завжди допомагають.
Наважився на цей бізнес, тому що Ну, іншої у нас тут перспективи нема в селі. Вирощувати можна зайнятися пшеницею або там якимись посівами, це, це потрібно великі площі, техніку, щоб на тому заробляти. А полуниця, можна сказати, на невеликій ну, площі посадження можна заробити нормальні гроші. З руками вже все знаєш, нас люди згуртовані, якщо щось десь один одному допомагають, там, розказують, там, чим обробляти.
Проте війна далася взнаки і в Хорохорині. Місцеві колись планували, що будуть розвивати ще й переробку ягід на джеми. Тепер же навіть працівників на збір полуниці куди менше, ніж раніше.
Раніше їздили двома хурами, ми кониками його їздимо. То у нас раніше приїжджало до двадцяти людей, а зараз десять можна збирати. А люди повиїжджали, які живуть, попереселялися. Так само і на війні нас дуже багато служать, які раніше їздили сюди на роботу.
Якщо ви подивитесь в мене на полі, то в мене може один чи два хлопця на ціле поле. Решта все жінки, такі старші жінки. То що багато на війні, багато просто не їдуть, бо бояться, що їх там заберуть в воєнкомат.
Місцеві розказують, що і серед заготівельників не кожен тепер приїздить.
Хто заготовляє? Хто за ціну?
Полуницю скуповують за різними цінами.
Ну, є заморозка, це заморозка, є переробка і є риночний варіант. Що ви хочете почути?
От ринкову по якій берете?
Ну, ринку, в ринку варіанті от там о, хлопці брали сорок шістдесят.
Ви на заморозку берете.
Заморо... Так, тридцять сорок. Пюре двадцять тридцять три. Менше, крупніше, є переспівша, є обратка. Ну, варіанти. Хоче жити, вміє вертеться, як то правильно кажуть.
Ага. А куди везете?
Ми? Куди ближче? Київ, Львів, Луцьк. Хто гроші платить?
Через тиждень тут буде вже менш велелюдно, але в полі робота і далі кипітиме. Фермери обриватимуть пасинки і садитимуть, аби на наступний рік була молода полуниця. Ну а ближче до осені Хорохорин стане волинською столицею уже пекінської капусти. Через два тижні її будуть висівати, а на початку серпня висаджувати в поле. Збір у середині жовтня.
І є для людей робота постійно.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук із Хорохорина для новин на часі.